Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. Наразі у нас з вами вже другий блок. В цьому блоку ми з вами розглянемо такі теми. Чому всі папки, всі об'єкти, всі файли, все, що, з чим ви будете працювати, все бажано називати англійською мовою. Поговоримо з вами про роботу з шарами, про роботу з групами та розглянемо основні модифікатори, з якими ми будемо з вами працювати, подивимося на них та подивимося на прикладі, як вони працюють. Тож, давайте поговоримо про те, чому ж варто та бажано називати об'єкти, з якими ви будете працювати в три D Max, файли самі три D Max та папки, в яких ви будете щось зберігати, все це називати англійською мовою. Є декілька аспектів. Перший аспект – це стандартизація. Більшість програм для роботи з три D-графікою створені англійською мовою. Тому в таких програмах бажано працювати англійською мовою. Ми бачимо, що всі об'єкти, все, все підписано англійській мові. Програма не має змоги перевести, е, на українську мову цю програму. І для того, щоб все працювало як треба, щоб ваші файли відкривалися дуже швидко, щоб все відкривалося, щоб у вас не виникало ніяких помилок, то ми рекомендуємо все називати англійською мовою. Тобто всі об'єкти, ось, які ви будете робити, і ми бачимо на, на прикладі, що при створенні боксу, да, бокс називає бокс нуль один, тобто він називає англійською мовою, так як і сферу, тобто все він називає англійською мовою. Ми не забороняємо вам називати об'єкти українською мовою, але ви повинні розуміти, що, е, якщо програмі не сподобається якась назва, то можуть виникнути проблеми. Ваш файл може не відкриватися, ваш файл може просто довго відкриватися, або виникати якась помилка, і ви не будете розуміти, що трапилося, чому саме так. Тому краще працювати і називати все англійською мовою. Другий аспект – це інтеграція з іншими програмами. Як я вже казав, що багато програм, які, а, працюють з три D-графікою, вони працюють, а, на англійській мові. І якщо ви будете щось перекидувати з іншої програми в три D Max або навпаки, тобто з три D Max в іншу програму, для того, щоб не виникало ніяких проблем, то краще, щоб ваші об'єкти були названі англійською мовою.
Третій аспект – це міжнародність. Англійська мова є мовою комунікації у багатьох галузях. Тобто вже дуже багато галузей, які працюють на англійській мові. І щоб вам було легше з цим працювати, ми також рекомендуємо працювати з англійською мовою. І останній аспект – це спрощення роботи у міжнародному середовищі. Тобто, якщо ви будете працювати у міжнародній компанії або спілкуватися з клієнтами з інших країн, то використання англійської мови буде для вас легким сприйняттям. Тобто вам буде дуже легко сприймати те, що вам буде казати замовник з іншої країни. Вам буде легше розуміти, що вам треба зробити. Вам буде легше обмінюватися файлами. Тобто все ваша буде робота набагато простіше, якщо ви будете працювати з усіма цим на англійській мові. На цьому наше відео підходить до завершення, і ми будемо раді вас бачити у наступних наших відео.